Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову про прикладку. Так, так, вона повернулася. Ми говорили вже з вами про написання прикладки, а сьогодні про відокремлені прикладки. Що це таке, як ми їх записуємо, навіщо і як ми будуємо речення і ставимо розділові знаки. Сьогодні на уроці. Отож, для початку пригадаємо, що прикладка – це іменник, тобто це означення, яке виражене іменником і дає другу назву тому предмету або особі, про який мовиться в реченні. І прикладка завжди має той самий відтінок, що й означуване слово. Прикладки бувають поширені і непоширені. Пригадуєте, поширені – це прикладка, яка виражена основним словом, непоширена – це прикладка, яка виражена словосполученням. Що ж таке прикладка, які її ознаки? Пригадали, що синтаксична роль – це означення. Ми знаємо, що прикладка в реченні завжди виступає означенням. Це таке собі означення, виражене іменником. Дає другу назву предмету або особі. І до того ж, це не просто друга назва, а вона конкретизує цей предмет або особу і виділяє її з-поміж інших таких же самих. Найчастіше вона виражена іменником. Може бути перед і після означуваного слова. І узгоджується обов'язково у відмінку. І обов'язково запам'ятайте правопис. Так? Прикладку ми можемо записувати як окремо, так і через дефіс. Порівняйте, ну чому трава звіробій ми написали окремо, красуня Марія, ріка Рось, риба, щука. А, наприклад, звіробій трава, Марія красуня, Рось ріка і щука риба ми написали через дефіс. Знову ж таки правило, коли від перестановки доданків сума міняється. Звернули увагу, що у е, сполуці слів трава звіробій, трава – це загальна назва, так само, як і красуня – це загальна назва, ріка – це загальна назва, і риба – це загальна назва, тому що трав може бути багато, красунь теж, рік теж, і тим більше риб може бути багато. А якщо ми говоримо, що звіробій, то це вже конкретно трава, яка саме звіробій, красуня, яка саме Марія, ріка, яка саме з-поміж багатьох рік, це саме Рось, а риба, яка саме риба, це щука. Так от, ми з вами говорили, що якщо спочатку стоїть загальна назва, а потім конкретна, то ми пишемо окремо. А якщо навпаки, спочатку стоїть назва конкретна, а потім загальна, то ми пишемо вже через дефіс. Пригадали?
Так отож, ось така невеличка схема допоможе вам пригадати прикладки. І ми пам'ятаємо також про те, що деякі прикладки ми беремо в лапки, а саме назви підприємств, організацій, установ, газет, журналів, творів мистецтва, поїздів, пароплавів тощо. Ну і, звичайно, прикладки назви побутових предметів. І в лапки навпаки не беремо це назви міст, сіл, річок, озер, назви автобусних і залізничних маршрутів, назви підприємств, установ, якщо перед ними є такі слова імені чи пам'яті. Отож, ви можете собі цю схемочку заскрінити і залишити у рубриці «Красиві корисні картинки», а можна, звичайно, записати. Так от, діти, для того, щоб перевірити, чи правильно ви вмієте писати прикладки, пропоную вам орфографічне лото. Розподіліть прикладки відповідно до їх написання. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені. Ну що, виконали? Побачили, в чому ваші помилки, а можливо, ви виконали завдання і без помилок? То тоді наступне питання саме для вас. Знайдіть у поданих реченнях прикладку поширену і непоширену. Як вони виділяються в усному мовленні, а як на письмі, тобто ось таке своєрідне дослідження ми зараз проведемо. Як то кажуть, дайджест по правилах. Отож, перше речення. І раптом убігає до кімнати поет Тарас Григорович Шевченко. Де ж тут буде означуване слово? Ну, означуване слово буде ось воно, поет, так? А поет який саме? Ось вона прикладка, тому що вона конкретизує, виділяє предмет з-поміж інших. Ну, поетів вже багато, а тут саме говориться про Тараса Григоровича Шевченка. Ось така поширена прикладка. І зверніть увагу, що вона узгоджується із головним словом не тільки у відмінку, але й в роді, і в числі. Тобто ось тут повне узгодження. І ми її написали окремо, вона ніяк не виділяється інтонацією, і ми її розділовими знаками теж не виділяємо. У шахтарки Ганусі коси довгі й русі. Ось така в нас е, головне шахтарка. Так, шахтарок е, може бути багато. Так, ось у нас означуване слово. А якої саме шахтарки? Ганусі. Ось уже в нас прикладка, зверніть увагу, в першому і в другому реченні саме виражена власною назвою. Так от бачимо, коли загальна назва стоїть перед власною, то ми пишемо, звичайно, окремо. І тут теж звичайна прикладка, вона не буде відокремлена. Взагалі, щоб ви знали, що відокремлена, відокремлена, чим вона відрізняється від простої? А тим, що відокремлена прикладка обов'язково виділяється в усному мовленні інтонацією, а на письмі вона виділяється комами або ж тире в деяких випадках. Ми зараз пригадаємо.
Ем, ось саме тому вона і є відокремлена, її нібито хочеться, знаєте, як відокремити. А в реченні у шахтарки Ганусі коси довгі русі ми нічого не відокремлюємо. У нас тут звичайна прикладка, яку ми записуємо окремо. А ось в реченні «Поети, браття, пасенки епохи, у нас душа болить за рідний край». Так отож, звернули увагу, що ж я виділила інтонацією? Звичайно, пасенки епохи. І зверніть увагу, що от поети, браття – це буде головне слово, тобто означуване, а пасенки епохи – це й буде відокремлена прикладка. Ми її виділяємо і інтонацією, і комами з обох сторін, тому що вона дає другу назву. Поети-браття – пасенки епохи, тобто поети-браття – це є пасенки епохи. Ось так, така друга назва. І ця прикладка є поширеною. Свічка пам'ять горить з пітьми. Ну, а тут свічка пам'ять, обидва слова. Ми можемо пам'ять, свічка, свічка, пам'ять. Тобто ось ми як їх не переставляємо, сума не міняється, ми в будь-якому випадку їх напишемо через дефіс, тому що обидва слова рівноцінні, виражені іменниками. І тут, звичайно, важкувато. Ну, ми можемо сказати свічка, яка свічка пам'ять, ось так ви, підкреслити. І це, звичайна прикладка, не відокремлена. Лікую рани словом деревієм, безсмертним подорожником листком. Тобто слово деревій, його друга назва, воно є безсмертний подорожник лист. Словом деревієм, безсмертним подорожником листком. То ось вона друга назва. Тобто назва до слова це є прикладка. Ось вона. В нас слово – це означуване слово, саме те слово, до якого ми даємо другу назву. А слово це в нас є деревій, безсмертний подорожник лист. Ось яка друга назва цього слова. Звичайно, тут можна було поставити, можливо, тире. Ну, словом деревієм, зверніть увагу, що у нас тут однорідні прикладки, тому ми не тире ставимо, а кому. Тому що ось, наприклад, в останньому реченні «Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій щире словечко». Ось саме промінчик – це буде головне слово, а щире словечко – це буде його прикладка, тобто його друга назва. І зверніть увагу, що це поширена стоїть у кінці речення і має право на самостійність. Так от, в цьому випадку ми його ще й відокремлюємо тире.
Тепло, тепло листя шумить, і у шумі його золотому красень Київ розцвів. А тут у нас немає нічого відокремленого. Київ – це саме прикладка, а його означуване слово – це красень. Красень який? Київ. Тобто ми можемо сказати, красивий Київ розцвів. І немає нічого відокремленого. Звернули увагу. Тобто ви повинні зробити висновок, що прикладки на письмі ми виділяємо саме відокремлені як комами, так і тире. Але, мабуть, ви скажете, що ці правила ви вже десь чули. Так, вже чули. Чули, коли ми вивчали означення. А ми говоримо про відокремлені прикладки далі. Що ж таке відокремлена прикладка? Ну, вона містить додаткове повідомлення, конкретизує висловлювану думку, є засобом уточнення, образу, образності, обов'язково пов'язана з іменником або особовим займенником. Пригадуєте, так само, як і імен, так само, як і означення, так? Виражена іменником або іменником із залежними словами. А це вже особливість саме прикладки, що прикладка – це означення, виражене іменником. Буває поширеною і непоширеною. Ну, думаю, це вже ви дуже добре запам'ятали. І попрацюємо далі з ось такими правилами. Коли ж вона відокремлюється? Ну, це сама відокремлена прикладка. Ну, по-перше, ми повинні звернути увагу на позицію цієї прикладки. Якщо прикладка стоїть е, після означуваного слова, е, виражена загальною назвою. От, наприклад, альбатроси, морські мандрівники, летіли назустріч. У нас головне слово альбатроси, а морські мандрівники – це вже буде його е, друга назва, тобто поширена. Альбатроси, морські мандрівники, летіли назустріч. Звернули увагу на інтонацію. У нас прикладка стоїть після означуваного слова. Відокремлюється, коли виражена іменником власною назвою. Сергій Іванович, а хто він такий був? Сільський учитель, зараз був уже на пенсії. Так от у нас прикладка стоїть після означуваного слова, яке ще й виражене власною назвою. Якщо прикладка приєднується словами на ім'я, наприклад, або, тобто, а саме, так званий, зверніть увагу на приклад. У журбі от такій подружився Давид з австріяком на імення Стах. Так от, на імення Стах це і буде прикладка. Ну і прикладка відокремлюється в будь-якій позиції, якщо стосується особового займенника. Наприклад, він, а хто саме він конкретно? Військовий за призванням, звернули увагу на інтонацію, любив порядок. Він військовий за призванням, любив порядок. Так от він – це буде означуване слово, а військовий за призванням – це буде відокремлена прикладка, тому що вона дає особовому займеннику другу назву, конкретизує, хто ж такий він. Ось такі, здавалось би, простенькі правила, які вам потрібно запам'ятати. Зверніть увагу, що дуже цікаво цю тему подає Олександр Авраменко у своєму підручнику. Ось тут ми можемо прочитати, зверніть увагу на одну колоночку і на іншу. Великдень – велике християнське свято. Так от, що ми тут маємо? Великдень – пів, е, підмет, а свято – присудок. Паска – це є кулінарний виріб, так? Тобто ось воно є підмет і присудок, виражений іменником, тобто ось вона друга назва. А якщо ми говоримо уже про відокремлене означення, то зверніть увагу, Великдень, а Великдень – це є що? Велике християнське свято, припало цьогоріч на перше травня. Великдень – велике християнське свято, припало цьогоріч на перше травня. І Пасху, а Пасха – це є що, уточнимо, кулінарний виріб випікають напередодні свята. Звернули увагу, чим відрізняються речення просте речення і просте речення ускладнене відокремленою прикладкою. Так от, зверніть увагу на правило, що відокремлюються прикладки, виражені сполученням слів чоловік, жінка, хлопець, дівчина, людина і подібне з іншими словами. Наприклад, десь там жила Наталка Розумиха, а вона була хто? Уточнюємо. Грицькова жінка, гарна й молода. А ось тут ми бачимо Грицькова жінка – це відокремлена прикладка, а гарна й молода ще й маємо відокремлене означення. Також відокремлюються прикладки, що приєднуються до означуваного слова словами, уже як я згадувала, або, тобто, чи, наприклад, особливо на ім'я, на прізвище, як от. А от ці такі слова краще виписати собі, тому що за ними найкраще виділити, впізнати в реченні прикладку. Крашанки або писанки, так? Тобто ось вона прикладка, яка уточнює. Готуються на Великдень, дає другу назву, бачимо. Так? І зверніть увагу обов'язково, коли ви читаєте підручник Олександра Авраменка, звертайте увагу на своєрідну приписочку, яка відокремлена словом «зауважте». Не відокремлюються прикладки, які стоять перед означуваним словом і мають лише означальне значення, тобто звичайна прикладка. Співачка Руслана Лижичко поділилася родинним рецептом випікання паски. Але зверніть увагу, якщо ми це речення перебудуємо, скажемо Руслана Лижичко – співачка. Ось тоді вже у нас буде означення, слово співачка буде відокремлене, відокремленою прикладкою, адже вона уточнює, хто ж така Руслана Лижичко, і е, дає другу назву власній назві. <clears throat> Також зверніть увагу, що до власних назв, імен і прізвищ людей прикладкою є саме загальна назва. Ось так нам уточнює Олександр Авраменко. Тому, гортаючи підручник, будьте уважні. Ну, а ми спробуємо попрацювати <clears throat> практично.
Прочитайте речення, спробуємо в них знайти відокремлені прикладки і пояснити вживання розділових знаків. Тобто на кожне речення ми спробуємо дібрати вивчене правило. Ось, наприклад, люблю Дніпро, ріку свого народу. Отож, Дніпро в нас буде означуване слово, а Дніпро є воно що? Це ріка свого народу. Зверніть увагу, що прикладка поширена і стоїть в кінці речення. І чим відокремлюється? Правильно, тире. Бережімо честь народу, найкоштовнішу перлину. Ну, мабуть, уважні зразу скажуть правило, так, що честь народу – це буде означуване слово, а найкоштовнішу перлину – це буде прикладка, яку ми відокремлюємо тире, тому що вона поширена і стоїть у кінці речення. До тебе, батьківщино, вічна земле, ведуть усі стежки й дороги. Ну, а тут ми маємо слово «до тебе». У нас прикладка стосується, та-дам, особового займенника. А коли вона стосується особового займенника, то вона завжди буде відокремлена. Ем, і ось вона, прикладка «Батьківщина, вічна земля», в нас тут ще й однорідні прикладки. Мамо, налийте мені молока, духмяного соку з липневого поля. А ось тут означуване слово молока. А молоко, воно є чим? Воно є духмяним соком з липневого поля. Знову ж таки, поширена прикладка, образна, ось така красива, так? Хто б міг подумати, що молоко – це духмяний сік з липневого поля. Як ви думаєте, чому? Ось така образна поширена прикладка стоїть у кінці речення. Вінцем досягнень і надбань людини є, мабуть, звернули увагу, вставне слово відокремлюємо комами, рукотворне чудо – сад. А ось тут в нас прикладка не поширена. Але стоїть у кінці речення, а поміркуйте чому. Тому що її автор хотів ніби як виділити, так, рукотворне чудо. Це є сад, а саме, що ж, яке ж воно чудо, тобто ми замість тире можемо ще й поставити слово. Рукотворне чудо, тобто що за чудо, а саме це є, це чудо є сад. І ось ми його виділили тире. А ми, знову ж таки, займенник, да? А ми, ми є хто? Веселі хлопчаки. Ось воно означуване слово, це особовий займенник. Ну, веселі хлопчаки, звичайно, це уточнення, конкретизація, це прикладка, яка стоїть після особового займенника. І тому ми його виділили комами. Ось так потрібно міркувати, розглядаючи розділові знаки при відокремленій прикладці. А тепер попрацюємо практично. Ви повинні списати речення, поставити розділові знаки і підкреслити прикладки. Не забудьте, що прикладки – це різновид означення, і ми його підкреслюємо хвилястою лінією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевірити? Ходить вітер, мрійний мій веселик. Вітер – це означуване слово, а мрійний мій веселик – це буде прикладка, яка стоїть після означуваного слова. Ми її виділяємо комами. Вечір – сивий дідуган. А ось тут сивий дідуган – це прикладка, стосується загальної назви, так, дає йому другу назву. Тут ми, до речі, можемо виділити його не тільки комами, а можемо ще й з таким своєрідним тире відокремити. Вечір – це є сивий дідуган. Тобто і так, і так, і тут, в принципі, помилки не буде. Люльку викурить, а з діброви на курган місяць викотить. Третє речення. І приходять світанки щоденних турбот адвокати. До речі, тут та ж сама ситуація. Світанки – це означуване слово, щоденних турбот адвокати – це його прикладка, тобто його друга назва. І теж, до речі, можна виділити як тире, так і комою. Ну, можливо, краще комою. Так дивиться і слухає дуб непохилий. А в цьому реченні нема нічого, навіть звичайного простої прикладки теж немає. Це вам для того, щоб ви не сумнівалися і були упевнені у своїх силах. В цьому реченні прикладки взагалі немає. Ми його залишили без змін. Да, так буває, уявіть собі. Круг нього гудуть, набираючи сили, звернули увагу, таки набираючи сили. Діє прислівниковий зворот, а ми його називаємо відокремлена обставина. Дубки – його юні потужні сини. Ось вона, воно відокремлене, відокремлена прикладка. Його юні потужні сини. Стосується слова дубки, означення красиве, образне, поширене, стоїть в кінці речення, тобто прикладка, ну, так само, як і означення. І ми його виділяємо тире. Я чув, про що говорять коні, а коні вони є хто? Сумні і добрі трударі. Поширена образна прикладка стоїть у кінці речення після означуваного слова. Звернули увагу на, на розділові знаки і на прикладку? Ви так поставили? Правильно? Ну, якщо ви розставили розділові знаки так, то я вас вітаю. Правило ви запам'ятали дуже добре. А наразі у нас невеличке дослідження. Спробуємо поміркувати. Перед вами, ну, три речення. Коли ви їх прочитаєте, то ви побачите, що вони, по суті, схожі тим, що в них усіх йдеться про відомого лікаря та ще й гомеопата Тетяну Попову. Ну, не знаю, є така насправді лікарка чи немає, але суть не в змісті. Нас цікавить, чому ж е, в одних випадках прикладка відокремлюється, а в інших не відокремлюється. Поміркуйте.
Ну що, здогадалися? От, наприклад, відомий лікар Тетяна Попова видала книгу «Нариси про гомеопатію». Ось тут, ну, ніякого відокремлення немає, тому що в нас загальна назва стоїть перед власною. Якби було навпаки, Тетяна Попова – відомий лікар, от тоді б ми цю прикладку відокремили комою. Тобто тут нічого немає такого, тобто відокремленої прикладки. Тут звичайна прикладка, коли загальна назва стоїть перед власною. А ось у другому реченні, зверніть увагу, як лікар-гомеопат Тетяна Попова допомогла вилікуватися багатьом хворим. Е, знову ж таки, чому ж ми відокремлюємо комою, а в попередньому реченні не відокремили, скажете ви. А зверніть увагу, що в цьому в другому реченні є відтінок причини. Чому Тетяна Попова допомогла вилікуватися багатьом хворим? А тому, що вона ж була лікарем-гомеопатом. От, в нас, чого ми відокремили? Бо в нас є відтінок причини. А тоді ви спитаєте, чому ж в останньому реченні, як лікар-гомеопат, не відокремлюється комами? І тут є відповідь на це питання. А тут вона видає книжку рекомендацій для зцілення від багатьох хвороб. І вона як лікар-гомеопат, тобто в якості кого вона видає цю книжку рекомендацій. А якщо в нас прикладка саме виступає в значенні кого людина виступає, наприклад, Шевченко, як поет відомий в усьому світі, тобто от в значенні кого, тоді ми не відокремлюємо прикладку, яка приєднується сполучником як. Ну, ось, здавалось би, бачимо три приклади, і всі три різні, на різні правила. Здавалось би, все складно, та ні, воно просто, якщо правила систематично учити і бути уважним. І я вам раджу, обов'язково, коли ви бачите речення, не дивіться на нього як просто набір слів, ви вдумуйтеся в його зміст, і тоді вам буде легко. А наразі в нас конструювання речень. Як можна із двох простих речень зробити ще й речення з відокремленою прикладкою? Ну, трішечки вже я про це говорила, і хто був дуже уважний, той здогадався. Отож, об'єднайте кожну пару речень в одне так, щоб група присудка другого речення стала відокремленою прикладкою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Отож, Агатангел Кримський поліглот світового рівня і з легкістю засвоював основні давні нові мови. Друга дочка Ярослава, Анна королева Франції, справляла враження на своїх сучасників, бо була грамотна. Зверніть увагу, що в обох випадках прикладка стоїть після означуваного слова, так, ще й вираженого власною назвою. А тут загальною назвою друга дочка Ярослава, Мудрого мається на увазі. Це не друга дочка Ярослава, її не звать Ярослава. Це друга дочка кого? Чия дочка? Ярослава, мається на увазі Мудрого. А вона Анна, королева Франції, ось так її звали, і вона була королевою Франції. І справ-, справді, вона приїхала до Парижа грамотна, ще й привезла книги і вміла писати. Тоді, як сам король Франції в своєму підпису ставив тільки хрестик. Ну, ось така легенда. Не знаю, легенда чи правда, але дуже цікава. І дуже цікаві речення. Якщо ви їх саме так побудували, то я вас вітаю. Ви вправні конструктори речень. І наразі вам проблемне питання. Поміркуймо, що ж спільного і відмінного в умовах відокремлення прикладок і означень? І чим це можна пояснити? Справді, ви, мабуть, побачили, що правила дуже схожі, навіть однакові. Але якщо в одних випадках ми говоримо, що відокремлюється означення, то в інших відокремлюється прикладка. А чим це можна пояснити? Хм, та це легко, адже прикладка – це різновид чого? Означення. А спільні правила ви обов'язково знайдете, коли почитаєте підручник. Отож, на сьогодні все. Де ми читаємо? На сторінці сто тридцять дев'ятій. Читаємо і вивчаємо правила. І уважно читаємо рубрику «Зауважте». І не минаємо на сторінці сто сорок другій рубрики «Культура слова», яка навчить нас правильно застосовувати, е, словосполучення у мовленні. І ваша вправа «Хатка» на сторінці сто сорок другій. Письмово спишете, поставите розділові знаки, підкреслите відокремлену прикладку. Якщо ви дуже уважно послухали цей урок, то вам буде легко. Повірте, ви запам'ятаєте ці коми і не забудьте про те, що в деяких випадках ми ставимо тире, а в яких випадках запам'ятали, значить молодці. Любіть і вивчайте українську мову, будуйте правильне речення і ставте розділові знаки, адже вона така цікава і така багата. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Хороших вам, ем, хорошого вам дня, тихого вам дня. До побачення.